У Києві перевірили уже понад 1500 укриттів, трохи менше половини з них в неробочому стані. У ці укриття спецкомісії або не змогли потрапити, або вони виявилися непридатними для використання. Такі результати перевірок оприлюднив київський міський голова Віталій Кличко. Більш як 150 з перевірених бомбосховищ виявилися зачиненими, попри розпорядження мерії про їхню цілодобову роботу. 1000 з лишком сховищ придатності до використання. І от, власне, уряд ініціював такі перевірки після трагедії. Нагадаю, що сталося 1 червня, коли російська армія завдала ракетного удару по українській столиці. Під час цієї атаки дві жінки та одна дитина загинули. Після трагедії чоловік однієї з загиблих повідомив медіа, що вони намагалися потрапити в укриття будівлі поліклініки, але воно виявилося зачиненим. Чотирьом фігурантам цієї справи вже оголошено підозру. Це перший заступник голови Деснянської РДА, директор місцевої поліклініки та його заступник. І вони отримали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Їх трьох звинувачують у службовій недбалості. А от інша вже ситуація із охоронцем закладу. Його суд відправив під варту у СІЗО на 2 місяці без права внесення застави. Чоловікові інкримінують залишення людей у небезпеці, дещо жорсткішу статтю Кримінального кодексу. І от охоронець визнав свою провину, але стверджує, що вчинив це ненавмисно. Він розповів, що під час тривоги пішов відімкнути укриття в підвалі, а коли йшов відчиняти двері будівлі, пролунав уже вибух. На рішення суду
Не вистачило відкрити двері в приміщення і відкрити двері центральні.
Все, я вибачаюся.
Скільки хвилин у вас було на це?
Звільніть, будь ласка.
Минут 5, 8 от силы. Там воно швидко все це пролунало.
А й в інших випадках, коли була тривога, відкривали двері зазвичай?
Так.
На рішення суду вже відреагували в Офісі президента, і там хочуть з'ясувати, чому із чотирьох підозрюваних лише охоронець медзакладу отримав тримання під вартою без альтернативи, а усі решта відправилися під домашній арешт. В українських соцмережах також з'являються обурливі дописи про несправедливість запобіжного заходу. Мовляв, з охоронця роблять цапа відбувайла. І от зараз обговоримо цю тему. Олександр Павличенко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, долучився до ефіру Радіо Свобода. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго ранку. Справді.
Я хочу запитати, чи ви взагалі розумієте, чому чиновники не під вартою, охоронець визнав свою провину, ми це чули на відео, а зараз от він знаходиться в СІЗО, і до нього застосовуються строгіше більш такі, так би мовити, і зараз запобіжний захід строгіший, та й взагалі стаття, за якою його судять, також строгіша. Чи вам зрозуміло, що відбувається?
Що відбувається, я думаю, що це має дати відповідь сторона обвинувачення, яка є наша прокуратура, і суд, який так само має відповідно або підтримати, або спростувати це обвинувачення. Ну, висунути обвинувачення залишенням небезпеці, це 135 стаття, частина 3, найбільш така сувора, яка передбачає там термін позбавлення волі від 3 до 8 років. Власне, вона інкримінується пану Вадиму Мошкіну, який визнав вину, але тут питання, в чому він визнав вину. Він визнав вину в тому, що він залишив небезпеці, і нагадаю, що ця стаття якраз передбачає залишення в небезпеці і в безпорадному стані тих, хто не може самостійно там дати собі раду. І, власне, йдеться в більшості випадків не про ситуацію, з якою ми маємо ось сьогодні справу, а про, наприклад, тих, хто перебуває в стані поранення. Це коли там відбувається ДТП, людина залишається на місці ДТП, хтось тікає, і, власне, ось через це залишення в безпорадному стані людина може або залишитися інвалідом, або загинути. І, власне, ось ця стаття тоді має частіше застосування. В даному випадку ми маємо трохи іншу ситуацію. Я би ще звернув одну увагу на саме запобіжний захід, про який ви зазначили. Це, ну, фактично найсуворіший, це тримання під вартою і перебування в СІЗО. Власне, воно так само має бути виправданим. Тобто особа має не довести, а особа повинна підозрюватися в тому, що вона або може вплинути на слідство, на розслідування, або здійснити втечу, або якимсь чином впливати на свідків. Я дуже сумніваюся, що пан Мошкін може якісь із цих дій вчиняти, і, власне, підстав для тримання його під вартою я тут теж не вбачаю. Тому це викликано, до речі, якщо інкримінується, вірніше, або аргументується виключно тяжкістю статті, в якій він обвинувачується, в контексті рішень Європейського суду це не є безумовним фактично виправданням того, що до нього застосований цей запобіжний захід, який так само має бути оскаржений.
Ну, ми знаємо, що принаймні репортаж Грати, от Олексій Аронян, чиї фото ми також показували з ґратів, він описував це так, що адвокат казав про те, що адвокат цього сторожа Віктора Мошкіна казав про те, що дійсно це надто таке велике утримання під вартою зараз, надто строго.
Суворий захід, так.
Та суворий захід. Ну, власне, як на цю справу взагалі дивитися? Тому що ви згадали про приклад ДТП, там є конкретна людина, яка вчинила якісь протиправні дії або внаслідок чиїх дій це сталося. Тут російська ракета, яку збили над небом в Києві, уламки впали, і надзвичайно швидко це все сталося. Ми пам'ятаємо, що від тривоги, від початку тривоги до того, як це сталося, там 6 хвилин буквально минуло. Чи буде суд вважати на це, на ці терміни, що часу могло бути дійсно дуже мало, ніж зазвичай, і тому охоронець там повільніше, наприклад, зробив ті звичайні для себе дії, тобто відкрив укриття?
Дивіться, перше, що має бути проаналізовано, це затверджені протоколи дій в такій ситуації. Чи є вони виписані, чи є вони стандартними. Тобто, фактично, цей охоронець Вадим Мошкін мав знати, що в нього є, наприклад, там 3 хвилини, 5 хвилин, 10 хвилин для того, щоб відчинити одні двері, інші двері. В якому порядку він мав відчиняти ці двері? Спершу двері, які виводять назовні, потім внутрішні чи навпаки. Тобто це має бути все прописано. Якщо цього немає, якщо він діє на власний розсуд, і, відповідно, він може перебувати в якомусь місті, яке віддалене від тих дверей. Тобто тут мають бути на кожен випадок чіткі інструкції. Якщо їх не було, то він, відповідно, ці інструкції не порушував. Якщо він їх не порушував, то тоді виникає питання, за що його притягати. Тобто він фактично так.
Пане Олександре, а ці норми є? Вони десь є прописані?
Це має бути протоколи, фактично виписані на інструктивному рівні, які особа, так само, як правила пожежної безпеки. Якщо це пожежний інспектор, він повинен чітко давати інструкції і інструктувати тих, хто забезпечує дотримання цих правил, відповідно, і пояснювати, в разі чого настає там якась відповідальність, коли вони не витримуються, ці правила. В даному випадку, я думаю, що цього не було, і тому виникли питання до керівництва адміністрації, яка так само не мала чіткого плану дій і не було якихось інструкцій, які були б розроблені на, скажімо, центральному рівні. Відповідно, це говорить про те, що у нас в цьому питанні, м'яко кажучи, бардак, і відповідальність за цей бардак намагаються перекласти безпосередньо на особу, яка опинилася в ситуації, коли вона не встигла зробити це своєчасно і трапився справді прикрий випадок з загибеллю трьох людей, фактично, які могли бути врятовані, якби він відкрив це своєчасно. Але в разі того, якби ракета або уламки її потрапили в інше місце і нічого не трапилось, як з сотнями інших місць, де відбувають службу такі ж самі сторожі, то ніякої відповідальності за це і не було.
Дякую вам. Дякую, що вказали на моменти, за якими варто слідкувати, і будемо це робити. Звісно, Олександр Павличенко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був гостем «Свобода ранок».